Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. А яка нині ситуація в Криворізькому районі, про це далі розповість начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. Наші військові завдають ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. За інформацією Генштабу Зе Се У, на тимчасово захопленій частині Херсонської області противник продовжує насильницьку паспортизацію населення. Російські окупаційні війська разом з поліцією посилили перевірки на блокпостах і погрожують виселенням з власних квартир та будинків всім громадянам, які не отримають цей клятий російський паспорт. Також ворог продовжує терор мирних громад, обстрілюючи населені пункти на правому нашому березі Дніпра. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація у місті повністю контролюється Радою оборони міста, працюють усі соціальні установи та комунальні підприємства, злагоджено функціонують усі органи влади. У місті на сто відсотків функціонує електротранспорт та вуличне освітлення. Також працює вся критична важлива інфраструктура. сімдесят дев'ять років тому наші предки звільнили Кривий Ріг від нацистських окупантів, заплативши за це дуже високу ціну. За різними підрахунками, під час визволення нашого міста загинуло понад тридцять тисяч солдатів. Битва тривала чотири місяці, але інших варіантів не було. Зараз ми, як наші предки, батьки, діди, прадіди, змушені воювати, звільняти свою Україну від чергового окупанта. І ми також не маємо інших варіантів. Це наша країна, наша земля. Нам нема куди відступати. І ми також переможемо. На сьогодні у Кривому Розі залишилось всього двісті п'ятдесят ветеранів Другої світової війни. З них вісімнадцять фронтовиків, серед яких визволительниця Кривого Рогу Валентина Іванівна Погорілова. Ми завжди їм допомагатимемо. Ми не скоротили жодної соціальної програми, жодної виплати. Ми не маємо права цього робити. Ветерани завжди будуть для нас прикладом народного подвигу, прикладом того, як перемагати. Низький уклін вам, дорогі ветерани, за мужність та героїзм. Вічна пам'ять тим, хто не повернувся з війни. Також продовжуємо підтримку інших криворіжців та розпочату нами торік видачу продуктових наборів. Минулого року криворіжці отримали від міста триста тисяч вісімсот дев'яносто вісім продуктових наборів. У першу хвилю цього року набори отримають майже тридцять тисяч сімей криворіжців. Потім поетапно будуть і інші хвилі, безумовно. У цьому році механізм та умови отримання будуть незмінні, лише полегшені. Зараз у Довгинцівському районі ми запускаємо у тестовому режимі видачу проднаборів по картці криворіжця, щоб не носити з собою декілька документів. Це буде зручно. У подальшому цей механізм запрацює і в інших районах нашого міста. Адреси пунктів, де ви можете отримати набори, категорії та іншу більш детальну інформацію можна переглянути на моїх офіційних сторінках у Facebook та Telegram, а також на сайті міськради. Шановні земляки, прошу не приходити всіх одночасно у перші дні. Не варто створювати черги та стояти в них потім. Наборів вистачить всім, я гарантую особисто. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу перемогу. Слава Кривбасу та слава Україні!
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі презентували етнорозмальовку про Лесю Українку. Наклад одна тисяча примірників. На сторінках розповідь про життєвий шлях та найвизначніші твори відомої української поетеси та письменниці. Ілюструвати розмальовку запросили художницю з Львівщини Наталію Курій-Максимів, говорить директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Дар'я Біла.
Ідея створення етнорозмальовки у нас виникла ще позаминулого року, виходить, що, але, на жаль, повномасштабна війна, її початок, вони наші плани відклали. А чому Леся Українка? Тому що це постать сучасності насправді. Це неймовірно сильна жінка, яка боролась не тільки з самою системою, вона боролась із собою, вона боролась дійсно з важкою хворобою. І вона була завжди за Україну. Жоден тиск не зміг її переламати і перебороти. Її бажання представляти саме Україну, нести українську мову, не зраджувати ні собі, ні своїм ідеалам. Більш того, це людина, яка знала величезну кількість мов, яка була ще і перекладачем, яка була ще і публіцистом, якщо не помиляюсь, також і етнографом. В неї неймовірно цікаві знайомства за кордоном із Дмитром Яворницьким, із іншими відомими постатями. І справа в тому, що чому Леся Українка? Бо Радянщина, вона завжди нав'язувала нам образ хворобливого чогось, чогось другорядного, того, що не варто першої щаблі, того, що не варто першого місця. А чому вони так робили? Це їхній абсолютно стандартний прийом з тими людьми, з тими сильними людьми, які не ламались, які не здавались і не йшли на поступки з Росією. Це та людина, яка стверджувала, що ми не є браттями, що ми є двома окремими світами, двома окремими країнами і розвиваємось абсолютно різними шляхами. І сьогодні ми як ніколи бачимо, наскільки ці шляхи розійшлись, наскільки вони різні. Це людина, яка внесла в українську мову нові слова, якими ми користуємось. І дуже хочеться, знаєте, підтримати образ жінки і показати, наскільки сильні наші неймовірні українки, які і зараз є нашими захисницями і на рівні з хлопцями боронять нас на фронті, які волонтерять, які підтримують. Тому, як ніколи, актуальна презентація нашої родинної етнорозмальовки Леся, яка буде знайомити і дітей з постаттю Лесі Українки, і дорослих змусить подивитись, поглянути зовсім під іншим кутом на цю неймовірно сильну особистість. Ілюстрації в етнорозмальовці – це ілюстрації її шляху, її творчого життя. Звісно, там присутня і ілюстрація до її одного з найвідоміших творів, але менше з тим, ця розмальовка покликана саме знайомити з її е, життєвим шляхом. Там є і про її друзів сторінки, там є сторінки, присвячені її родині, там є сторінка, присвячена знайомству з, безпосередньо з Дніпром, і якраз там є коротка розповідь про те, чому саме Леся приїхала до Дніпра, в що вона закохалась, будучи у Дніпрі, що так серце її сколотило, запалило. А на кожній сторінці є короткий текст, який так чи інакше знайомить з її життям. Тому, знайомлячись з етнорозмальовкою, ми так само і трішки історію розповідаємо. Ось. Тому і важливо не тільки розмальовувати, а й читати. Це тисяча штук, також вона представлена буде в електронному вигляді для тих людей, які знаходяться за кордоном, в інших містах. Ну і там, можливо, вони не бажають її там фізично отримати, да, їм підходить варіант роздрукувати і розмальовувати. А також запропонований буде тест про невідоме про Лесю Українку для того, аби стимулювати людей до вивчення, до пізнання Лесі. І за неї можна буде отримати, виграти безпосередньо розмальовку. Розмальовки вони не для продажу, але спілкуючись з нашими дітьми, в них вже виникла ідея аукціони на цьому зробити, як на попередніх там пазлах, наприклад, і розмальовках наших. Тому я думаю, що зовсім скоро ми почуємо новину і про аукціон від дітей. Проводився конкурс в закладах позашкільної освіти нашого міста. Ну, я його так називаю «Леся сучасна», тому що, споглядаючи твори наших дітей, ми можемо побачити Лесю і в метро, Лесю захисницю, Лесю саму мавку. Як діти відчувають Лесю Українку, да, так вони її і зображали. І от переможцям цього конкурсу, безпосередньо цим діткам, будуть і презентовані розмальовки.
Презентація пройшла в музеї «Літературне Придніпров'я». Для наймолодших гостей роздрукували великий варіант перших сторінок, які вони відразу ж взялися розфарбовувати. Також отримали свої екземпляри і учасники конкурсу «Леся в сучасності», які зобразили у малюнках, як вони бачать відому українку в наш час. У кросівках та пальто побачила Лесю Українку учасниця конкурсу Лада. Пропоную її послухати.
Я вирішила прийняти участь у цьому конкурсі, тому що мені дуже подобається творчість Лесі Українки. І коли дізналася про те, що буде такий конкурс, і саме на таку цікаву тему, <laughs> я зрозуміла, що мені потрібно брати участь у цьому конкурсі. Так, але ми всі знаємо, як, у яких ми зараз реаліях, тому я вирішила змалювати саме в такому образі, саме в метро. В моєму зрозумінні сучасна Леся – це саме пальто, кросовки, ну, як ми звикли. Тому що, ну, моя картина не просто так названа саме Леся в сучасному світі, тому що, ну, сучасний світ у нас такий <laughs> є. Ось, і тому вона вдягнена так, зручно. Вона в мене в метро, тому що ми зараз розуміємо, що коли повітряна тривога, то більшість випадків всі ходять саме в метро, як у сховище, тому я її намалювала саме в метро. Я навчаюсь у центрі позашкільної роботи номер один, образотворча студія. Мій керівник Ігор Михайлович. Ось, і я дуже давно до нього ходжу.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Цього тижня відзначається Масляна. Це слов'янське народне свято, присвячене закінченню зими та настанню весни. Які українські обряди святкування та чому саме колодій, а не Масляна? І все про прадавні традиції цього свята далі розповість мистецтвознавиця, керівниця фольклорно-обрядового театру «Родослав» Наталія Братчик.
Завжди приходиться відповідати на такі питання, коли люди не можуть відділити українське від російського. Чому? Тому що у нас було два таких етапи. Це за часів Радянського Союзу, коли у нас вводилось, до речі, гуляння на Масляницю. Це якраз етап Радянського Союзу. А взагалі перший етап це було під час Катеринівщини, коли у нас все українське почало дуже гнітитися. Якщо хто читав багато книжок, навіть класичної літератури, і костюм наш традиційний, одяг традиційний, зачіска традиційна, все традиційне, воно зневажалося, знецінювалося, заборонялося, як, наприклад, слово «козак». Була заборона на слово «козак», і, до речі, зараз фахівці дуже-дуже до того схиляться. Слово «гопак» – це не танець гопак, а танець був козак, бо від нього залишилося у Франції ще назва. І козачок похідний від нього теж це танець. Тому не гопак і гопачок, а козак і козачок. От. Але зараз у нас розмова йде про масляницю, або якщо брати вже старовинні часи українські прадавні традиції, то справді свято називається Колодій. Колодійське свято. Це свято не просто свято, погуляли і пішли. Це цілий тиждень свят. Він завжди за християнськими вже асимільованими святами, це цілий тиждень перед постом великим.
Але це свято, воно коріннями занурюється дуже глибоко, набагато глибше, ніж прихід християнства на наші землі. І цікаве, що це соціальне свято, це свято е, жіноче, суто жіноче свято, коли цілий тиждень жінки нічого не роблять. Але майте на увазі заміжні жінки. Молоді дівчата або ті, які не одружувалися, вони не відпочивають. Тому що роль матері жінки, бабусі у сім'ї в Україні завжди була дуже великою, цінною. І чому колодій? Колодійчик народжується. Навіть подивилась спеціально в інтернеті, що ж пишуть про слово колодій. Виявляється, це навіть якась хімічна речовина є, яка називається, на фотографії наносили, називається колодій. Так. От, є назва елементів якихось, ще чогось, і все це колодій, прізвище Колодій, дуже багато пов'язане з цим словом, але з нашої прадавньої термінології це дух, який покровитель, скажімо, жіночого щастя, материнства, деякі кажуть шлюбу і так далі. Так от, жінка, яка вже виконала свої функції стати дружиною, вона з іншими жінками на перший день колодійського свята збираються на якійсь хаті, на оселі, ну скільки жінок там, там вулиця збирається, або куток, як казали раніше. І вони збираються і відпочивають цілий тиждень. Після обіду до них приєднуються чоловіки, чоловіки вправляються до обіду. Вони роблять деякі цікаві обрядові речі, зараз про них буду казати окремо, а потім просто, ну, п'ють, гуляють, відпочивають, співають. В чому справа? Є така навіть стародавня примовка. Я зараз наспіваю. Понеділок народився, у вівторок похрестився, а в середу та й пострижений, а в четвер най колодійчик помер, а в п'ятницю та й поховали, а в суботу та й притоптали. Колодійчику мій, ти голубчику мій, ждали тебе цілий рік, та короткий тобі вік. І так, в понеділок жінки, збираючись, перше робили обряд, обряд народження дитини. Але ця дитина була, це не, не лялька, не кукла замотана, а виймали дровиняку з печі. Вона ще й могла бути обгоріла, її ще з минулого дня залишали, як кажуть, з ручками і з ніжками. І е, виймання дровиняки цій з печі, це було як імітація акту народження дитини. Бо серед цих жінок часто знаходились дівчата, які цього року тільки вийшли на покрову заміж, вже були вагітні, але ще деякі не знали навіть, що робити при цьому. І от старші жінки, ну, граючись у такій от формі, досить цікавій, показували, як дитинка народжується. Вони примовляли: ой, давайте, давайте, там голівку тримайте, оце в ручки ж не поламайте. Витягували цю дровиняку з печі, замотували, обмивали.
Обрізали пуповину, обмотували, все робили, от як робиться з маленькою дитиною. І потім е, до самого вечора кожна розповідала, як вона народжувала, а що може трапитися. І молодих дівчат таким чином вони освічували в тому, що, що робити далі, і як поводити в різних себе випадках. От дуже така цікава річ. У нас такого зараз нема, на жаль, <laughs> тільки форуми на інтернеті. Потім приходили чоловіки і продовжували вже бесіда з чоловіками. Вже чоловіки ділилися з молодими хлопцями, які одружилися, як поводиться чоловік, а як дитинку тримати, а як його носити. Ну, як курс молодого бійця, але тільки от саме з дитинкою. Але це роль виконувало оце полінце, яке витягували з печі. На другий день це були хрестини. Вибирали, так сказати, кумів, збирали цю дитину, хрестили, все робили. Тобто повністю весь тиждень проходить весь, скажімо, ряд оцих обрядів, саме побутових, які з людиною пов'язані. Від народження, хрестини, не було весілля, не одружували, а потім поховання, обряд поховання, все, все. І от з молодих дівчат, хлопців, які одружились, вони виховували саме в цьому напрямку, як робити правильно. І таким чином ви кожного року передавались ці знання від року до року, і нічого не втрачалося. На жаль, як у нас зараз і є проблема з чому масляниця, а чому колодій, а, що, а це різні свята трошки. Масляниця – це взагалі російське свято, воно до нас прийшло вже за російських часів. От, а у нас був колодій. Також його називають масниця, сиропусний тиждень, там, та, та як завгодно. Там нас, нас мабуть, дванадцять-п'ятнадцять я нараховувала. Вони залежать саме від регіонального побутування. Тобто в кожному селі можуть трошки по-іншому назвати. Воно просто відображає саму суть. Треба з'їсти все, що масне до посту, бо пропаде. От і все. <laughs> Масниця, масне. У нас же не масло, а масне. Тому, як кажуть, все щедро лилося на повні столи. До речі, вареники якраз на половинку, оці вареники як півмісяця, тому що покруглі вареники, вони ліпляться тільки на літо, коли є повне сонцестояння, вони ліпляться з вишнею, прообраз сонця, круг, круглі варенички. У нас не палили опудал, у нас не палили ніяких чучел. По-перше, у нас палили не людину і не те, що на неї нагадувало, а палили колесо. Обмотане, ще ми, ми робили навіть, плели таку солом'яну косу, яка вела, коло робила таке спіральне коло, яке вело до колеса, і потім колесо запалюється. А от колесо, яке палиться, воно і на Великодень палиться, і от зараз на Колодія палиться, це прообраз сонця. Ми таким чином, як ну, в стародавні часи вірили, допомагаємо сонцю, краще горіти допомагаємо, щоб воно силу набрало і скоріше весна прийшла. Але за те, щоб палили людину, я Шукала, дуже багато шукала я в старовинних якихось літописах, легендах. Нема. Може, новенького хто що й надрукував, але це, вибачте, вже от сібятіна буде. Ні, у нас не палили людину. У нас палили тільки колесо. У нас же ж стрітення ось було. Спочатку стрітення, а потім колодія. Ну, тільки так виходить. От, зима з весною зустрілися, дивлячись на погоду цього разу, то весна буде рання, досить суха. От, побачимо, чи справдиться. У нас весну починають закликати десь із Явдохи. От. І, виходить, з колодійських свят співають масницю, ну і в більшості регіонів якраз після колодія починають веснянкувати. От, веснянки, ягілки, і їх багато по-різному називають, гагілки ще є. І ще, до речі, для тих, хто це питання досліджує або хоче знати правильно як, веснянки не всі підряд можна завжди співати. Одні веснянки співаються тільки на Явдохи, одні веснянки співаються тільки до Великодня, одні тільки на Великодень, другі до Червоної гірки, і от таким чином там дуже строгий поділ йде на веснянкування. Якщо там про зеленого куща співається, ми знаємо, що це саме на це свято. От, в багатьох випадках знаємо, про що співається. Ну, це треба знати фахівцям і розповідати людям. Жінки дійсно і красилися, і брови чорним наводили, попілом наводили брови сажею, губи намальовували морквою та бурячком, але я хочу сказати вам, дівчата, хто у нас дуже любить еко-косметику, не натирайте навіть у жарт щоки буряком. Цікавий момент, якщо е, я просто особисто знаю результат, не за один раз, але якщо ви будете буряком натирати щоки, ваші ворсинки всі на обличчі стануть жорсткими, як борода чоловіча. Я сама бачила в старих жінок, які ще дуже давно народилися, вже бабусі, у них на щоках, саме там, де натиралися буряком, і вони потім і розказували, що це саме від того. В них жорстка-жорстка щетина, саме на вилицях, саме на оцій частині. З варениками багато ворожили. У нас взагалі до вареників і на весілля є цей такий смішний обряд. У вареники ховають е, щось. Е, наприклад, для сміху могли у вареник е, муку заліпити, борошно. У нас чомусь кажуть, і борошно, і мука, слово мука є таке, як мені розповідали, ото муки туди напхаємо, тільки заліпимо, щоб не можна було туди водички потрапити. Бо дійсно, як вареник ліпите, чим щільніше заліпите, там буде. І коли хлопець, якого хочеться трошечки піддьорнути, підковернути, візьме такий вареник, йому дівчина пропонує, а він так, фу, пшак, і вся пика у борошні. Ну, це так сміялися. Деякі дівчата могли гудзик туди у вареник заліпити. Хто брав там моркви або картоплі сиро, а гудзики ж тряпчані були не такі, як ми зараз пластикові, не вздумайте. З тряпочок, з, ну, зв'язаних в купочку, зшитих. Такий шаричок, це був гудзик раніше. От. Тому, да, оце з такого робили, це було смішно, як якщо парубок або весь в борошні ходить білий, або там гудзика цього жує, не може розкусити.
І таке було. От, і могли покласти ще багато чого смішного, цікавого на ваш вибір. Що цікаво ще про це свято? От цілий тиждень ми святкуємо жіноче свято, цілий тиждень ми виконуємо на святі якісь пояснювальні для молоді функції про народження дитини і так далі. А неділя – це загальне свято. І на цьому святі, тому назва також збігається, колодка ще є, колодій, колодка. То тим, хто цього року міг одружитися, але цього не зробив, от їх наказують, от їм чіпляють цю колодку. Дівчатам поменше на руку, там, ну, хлопцям могли такого бревна підчепити, особливо дівчина ображена, що не одружився, таке. Могли втрьох дівки тягнути якесь бревенце таке, щоб причепити. Він не, не міг ні втекти, ні відмовитися, він повинен був тягати. Міг тільки відкупитися, але його тут же чекали інші дівчата і знову на нього чіпляли це бревенце. Тягай до наступного дня. Деяким і навіть спати виходило з цими бревнами. От.
Це була мистецтвознавиця, керівниця фольклорно-обрядового театру «Родослав» Наталія Братчик. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Наталя Назор, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.